Під час війни змінюються цінності, а супергерої уже не персонажі із фільмів, а справжні люди – військові лікарі та пожежники. Нове покоління хоче бути схожим саме на таких героїв. Серед них і дев'ятирічний Давид із Дніпропетровщини. Змалечку хлопець мріє стати як батько – рятувальником. Із Давидом поспілкувалась і наша Галина Федорченко.
Давай, держи.
Дев'ятирічний Давид впевнено прикручує пожежний рукав до ствола. Хлопець давно вивчив, як влаштована пожежна машина, адже коли виросте, обов'язково стане рятувальником. І до цього готується вже зараз.
Тому що вони герої без зброї і, і рятують людей, і тушать пожежі, і рятують тварин.
Батько Давида – пожежник, часто брав з собою на роботу, коли не було з ким залишити. Хлопець так зацікавився професією рятувальників, що і сам почав проситись з татом до пожежної частини.
Йому все було цікаво, інтересно. Заходили в гараж, ходили по гаражу, лазили по машинам, дивились, що де, ну, по-дитячому. Потім став підростати, стало більш цікавіше все, почав вже не просто дивитися, що де лежить, а почав вже запитувати, що для чого призначене.
Давид має вже і власну форму. На курточку та футболку попросив пришити шеврони Де Ес Ен Ес та носить їх з гордістю. Хлопець вже розуміє важливість безпеки, тож часто виходить гуляти у маленькому бронежилеті. Щоправда, поки що без важких плит. Так в ігровій формі, вважають батьки, Давиду прищеплюються корисні звички.
Захист е, е, завжди потрібен для рятівника, тому я одягаю його.
Нині Давид читає книги про вогнеборців, захопливо дивиться український серіал про рятувальників. Батьки помічають, що дитячі ігри переходять у серйозну зацікавленість професією.
Те покоління, такі як наш Давид, зовсім дітки, які переживають зараз в своїй країні те, що відбувається, вони будуть, мабуть, вже підготовлені до різних ситуацій. З вірою в свою країну, це вже нове покоління, яке знає, чого варте те, що ми переживаємо.
Нещодавно родина Васькевич зустрічалась з британським рятувальником Джейсоном Халлом, коли той був у Дніпрі. Ця зустріч надихнула Давида ще більше. У соцмережах Давид з батьком спілкується з іноземними пожежниками. Хлопець зі своєю мрією не залишає їх байдужими. Щоб ще більше заохотити хлопця, вони надсилають йому свої шеврони та фото з автографами.
Просто в нього таке захоплення, і якщо є мрія, то лучше поступати по мрії, чим видумувати те, що тобі потім не буде подобатись.
Давид мріє навчатися на пожежника у Харкові. Батьки підтримують його та вірять, їхній син здобуде професію рятувальника у відбудованому Харкові вільної України. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».